От є таке велике звернення. Я його буду читати, ви уважно слухайте і е, робіть аналіз про ту роботу, яка сьогодні ведеться. Е, це було звернення до народного депутата України, Розрика Романа Степановича. Він передавав сьогодні всі вітання. Ну, ви знаєте, що йде пленарне засідання, він сьогодні на Верховній Раді. І от я зачитую, звертається до вас підприємці Буковини, ветерани. І пенсіонери Державної служби з надзвичайних ситуацій, особовий склад області з приводу ситуації, яка склалася в Державній інспекції техногенної безпеки. На чолі з її керівником Грицьком Ігорем Івановичем. З приходом цього керівника на посаду в даному колективі склалася напружена психологічна обстановка, почалася створюватися чітко корумпована структура яка через підлеглих йому працівників почала вимагати кошти у комерційних структур і керівників районних підрозділів. Прикладом тому є те, що керівники районних підрозділів щомісячно повинні здавати Грицаку через довірену йому особу, Михалка, кошти, готівку і нібито на так званий фонд, зокрема, міський підрозділ, здає по 5 тисяч гривень. Новоселенський і Кіцконський райони по 4 тисячі гривень кожен місяць, Заставнівський 3 тисячі. Стороженецький, Віжницький, Сакерянський та Глибоцький район по 2,5 тисячі гривень. Також практикується перерахування коштів на ПП Грушка під виглядом різного характеру. Кошти подальшого. Даний підприємці знімається з рахунків та передається особисто грицеку. За виконання даної розрядки грицак практикує переміщення інспекторського складу в інші райони як захід виправної роботи. Не, не дав гроші, Будь ласка, ми тебе переводимо на нижчу посаду в інший район. Для того, щоб поновити на роботу. Даного працівника, який справився з виконанням передачі взяток рцек, йому рекомендується 1 тисяча доларів для того, щоб повернутися на дану посаду. Прикладом цього є переведення Глибоцького е, інспектора Глибоцького району дячука на попереднє місце в Старожинецький район. Е, до речі, е, дячук особисто готовий підтвердити. Дачу тисячу доларів для того, щоб його повернули на попереднє місце. Пониження в посаді начальника інспекції Хотинського району Зайшковського до посади інспектора Кременецького району, це буквально недавно сталося, який за відмову виконувати протизаконні вказівки в подальшому був переміщений з інспекції в підрозділ гасіння пожеж. Підтвердженням існування корекційних схем став начальник інспекції Застановського району, ГАРАС, який тут присутній. Проти нього було складено протокол за корупцію і звільнено з роботи. Він сьогодні тут присутній, може це підтвердити. Я хочу сказати, що сьогодні багато працівників, які говорили. Не можуть прийти. Чому? З різних причин, ви розумієте, люди на посаді, людей багатьох працюють діти в даній службі. Ми сьогодні не запрошували підприємців, тому що, ви розумієте, під гаслом удара це організовано, але підприємці, я назву далі, готові підтвердити тобто з різних політичних сил про ту корупційну схему, яка існує сьогодні в даному підрозділі. З приходом рецяка на посаду ним створена монополізована мережа надання послуг протипожежного призначення через фірми, які розташовані на території підрозділу комерційної структури. Тобто на лесі Українки ви сьогодні можете пройти і сфотографувати навіть вивіски комерційної структури, яка знаходиться там. Зокрема, ПП Грушка, топозахист Сарайошка» та церковний. Хочу вам зазначити, що ПП Грушка та повзахист серовіжко це є чоловік та дружина, які створені і працюють на даному підрозділі, але працюють на особисту вигоду пана Грицака. Як приклад, Грицак зобов'язав районній інспекції. Щомісячно реалізовувати примусово підприємцям вогнегасники, міська інспекція 50 штук та районі по 20. Вогнегасники заводяться в підсобну будівлю, яка розташована на території підприємства. Видачу і контроль за реалізацією вогнегасників здійснює Ващенко, який рахується водієм ГЦК. Аналогічна ситуація з виконанням робіт протипожежного призначення, зокрема, обладнання об'єктів пожежної сигналізації, захисту, системи оповіщення, вогнегастики та інше Грицак особисто на одній із нарад попередив, що весь особовий склад області, що ці всі роботи повинні виконуватись через даних підприємців Грушка та Сергійшко, тобто через чоловіка і жінку які знаходяться на території державної установи. І це корупційна схема, яка працює ну, на, на глазах у всіх правоохоронних органах до сьогоднішнього дня, ну, можливо, я не знаю, після е, прес-конференції вони удосуджуються зняти вив'язку. Е, я думаю, що бо на даний час е, Грицак знаходиться в Сокорянах. Це видно якийсь знак, що, можливо, там би він залишився після сьогоднішньої прес-конференції, якщо візьметься наш молодий прокурор за цю справу і правоохоронні органи, тому що я говорю, що те, що я вам говорю і показую, і покажу далі, все відповідає дійсності. Грицак декілька років назад, перебуваючи на посаді начальника Чернецького міського управління МНС, запровадив схему. Надання послуг протипожежного призначення, згідно з якою суб'єкти господарювання під натиском інженерно господарського складу заключали дострокові угоди, згідно з яких підприємцями щомісячно перераховувалися на рахунок міського управління кошти. Після перебування на пенсії він, до речі, пішов на пенсію, потім повернувся вже на посаду, яка була створена окремо від МНС, Було дві структури. МНС братко Едуард Петрович займався чисто гасінням пожежі, а ГРЦК структура профілактичною роботою, якою повинен займатися. Ну і безумовно, подальше оці, що я вам називаю. Так, після перебування на пенсії з приходом РЦК на посаду керівника Державної інспекції техногенної безпеки області, він подумав, що вигідніше для себе особисто буде перезаключити дані угоди з наближеними для нього підприємствами, з рахунки кошти, яких можна буде класти в власну кишеню, а не витрачати на державну структуру, яка займається ліквідацією надзвичайних ситуацій різного характеру. Короткі терміни, так було. І зроблено. Ним особисто була дана вказівка інспектор складу перезаключити угоди на інші фірми, тобто на ПП Грушко і на Сороїшка. Як наслідок, на сьогоднішній день для відмінання коштів рецептом використовуються дві організації спостереження і засідку, на які щомісячно перераховуються кошти від приватних підприємців та підприємств області за фіктивно надані послуги протипожежного. Призначення. Так, так звана перевірка гідрантів, надання консультації, проведення інструктажів. Ну, для прикладу, скажу, що перевірка гідрантів проводиться два рази на рік, інструктаж проводиться раз на рік. Ну, вона може коштувати там 100 гривень, 200 гривень. А е, подальше я вам назву ці суми, які щомісячно. Поступають на приватного підприємця Грушко. І виникає сумнів, конечно, що наявності в даних організаціях відповідних спеціалістів та обладнання питання, навіщо цим організаціям проводити вказані роботи щомісячно, за які необхідно платити понад 40 тисяч в місяць. Про моральність даного керівника говорить і те, що він маючи особняк в Шеденському районі фіктивно розлучився з дружиною та незаконно отримав житлову площу під квартири на території цього ж СДПЧ-1 по провулку Лесі Українки 3, яка в подальшому була приватизована, і в даний час Грицак проживає в ній з дружиною, перебуваючи в офіційному розлученні. Хоча ми знаємо, що маса молодих співробітників, працівників стоять в черзі, знімають квартири, а пан Грицак зумів побудувати в будинок і отримати незаконно знову таки квартиру. Декілька років тому. Буковина авто надала Чернівецькому міському управлінні МНС області в оренду автомобіль марки ВАЗ-21093, державний номер сє 5326 АК для службових цілей. Але за ініціативою Грицикав, з приходом його на посаду керівника Держслужби, даний автомобіль було передано в оренду фірмі Інженери пожежної безпеки. Який ним же ця структура і створена? В даний час вказаний автомобіль використовує його син, який працює е, в садори. Тобто перезаключила угоду, на його вже фірму переведена угода і син катається до сьогоднішнього дня. Ну, я вже не буду говорити про багато, про ті його сумнівні відпочинки в Турції, Єгипті, про дорогу Іномарку і так далі, яку він на сьогоднішній день має. Ну, мовно, що пишуть, що підприємці, хто звертався, що ми надіємося, що дана інформація буде ретельно перевірена органами державної влади та силовими структури. І дана від... буде дана відповідна. Оцінка цим діє. Тепер я хочу вам привести приклад, які суми поступають на ПП Грушка, від яких підприємств. От є цілий перелік підприємств, які на сьогоднішній день перераховують кошти за надані послуги, якоби надані послуги. Тобто ті ж саме інструктажі. Ті самі перевікре гідранті, навчальні персонали і так далі. От привожу приклад. Панорама 3,5 тисячі гривень, так, таких з відомих вам, Приватбанк 2,5 тисячі, Товрома 2,5, Прим – 2,5, імпульс тисяча. 1000... Боко після я вам ці всі дані і цифри передам для того, щоб ви могли це озвучити.